Ви дивитесь «Експрес-новини» на телеканалі С Т Н. У студії Іванна Білішук. Вітаю! Далі коротко про основне. Україна восьмого травня разом із країнами Європи відзначає День пам'яті та примирення. На Волині школярі і вихованці гуртків технічної творчості змагалися у вправності керування літальними апаратами. Про вшанування ветеранів у Центральній міській бібліотеці та як відзначали День пам'яті і примирення у Нововолинську, далі у випуску більш докладно. Україна восьмого травня разом із країнами Європи відзначає День пам'яті та примирення. Про нову традицію святкування пам'ятних днів у нашій державі далі.
Про це повідомляє Еспресо ТІВІ з посиланням на УНІАН. Ця дата встановлена указом президента України про заходи з відзначення у дві тисячі п'ятнадцятому році сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі і сімдесятої річниці завершення Другої світової війни. Символом пам'яті жертв війни в Україні став червоний мак, як і в багатьох країнах Європи. Верховна Рада сьогодні о дванадцятій нуль нуль збереться на урочисте засідання, щоб вшанувати загиблих у Другій світовій війні. Також заходи до Дня пам'яті та примирення пройдуть у Національному музеї історії Великої Вітчизняної війни. О двадцять третій нуль одній відбудеться акція «Перша хвилина миру», під час якої планується, зокрема, запалення чаші «Вогонь слави» і запуск у небо кульок миру, кількість яких дорівнюватиме кількості днів Другої світової війни.
Найновіший український літак Ан сто сімдесят вісім успішно пройшов випробування небом. Церемонія введення в експлуатацію літака відбулася у селищі Гостомель неподалік Києва.
Про це інформує телеканал Новин двадцять чотири з посиланням на українські новини. Під час випробування вже підписали і перші контракти. Так, азербайджанська компанія Silkway замовила десять літаків, а з китайською компанією домовились про спільне виробництво. Також завод уклав угоду з Китаєм про поставку двох Ан сто сімдесят вісім з подальшою організацією виробництва в Китайській Народній Республіці. До слова, працівники Житомирського бронетанкового заводу протестували нові модернізовані Б М П «Шквал» вітчизняного виробництва.
Після десятирічної перерви в області відновили змагання юних авіамоделістів. Протягом двох днів у Ковелі школярі-вихованці гуртків технічної творчості змагалися у вправності керування літальними апаратами.
Дев'ять команд стали учасниками обласних змагань школярів з авіамодельного спорту. Місцем проведення турніру організатори обрали Ковель, повідомляє телевізійний центр «Ковель». Від простеньких метальних планерів, які літали у закритому спортзалі, до швидкісних радіокерованих літаків та точних моделей копій. Подивитись було на що як глядачам змагань, так і суддям. Ковельчанин Олександр Грицик – неодноразовий переможець всеукраїнських змагань юних авіамоделістів. На виставці моделей копій хлопець представляє власноруч виконану модель легкомоторного американського літака «Пайпер». Плани організаторів змагань істотно підкоригувала погода. Доки команди юних техніків з Любомля готувались до старту, над майданчиком аеродромом зависають дощові хмари. Та зі стартом довелося зачекати, змагання кадрових моделей перервались через зливу. Та уже наступного дня авіамоделістам погода не заважала. Польоти радіокерованих моделей – найбільш видовищний вид змагань. За кількістю учасників у цьому класі незаперечним лідером була Ковельська міська станція юних техніків. Господарі змагань ковельчани і стали переможцями в загальнокомандному підсумку. Друге місце посіли вихованці обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Третіми були школярі Камінь-Каширської станції юних техніків.
Напередодні у селі Черче Камінь-Каширського району сталася пожежа господарської будівлі. Ймовірною причиною загорання був підпал.
Очевидці розповідають, що здійснив його один із школярів. Будівля належала Валентину С. та для потреб не використовувалась. Постраждалих немає. На місце події миттєво прибула пожежна машина. Та пожежу гасити не стали, рятувати було нічого, а вогнище не створювало загрози для життя людей та навколишніх будівель. Подивитися на видовище зібралося чимало людей, серед них школярі, вчителі місцевої школи, а також всі охочі.
Все далі відходять грізні роки Другої світової війни та пам'ять про тих, хто віддав своє життя і захистив рідну землю від ворога, вічна. Пригадали страшні події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років і вшанували ветеранів у Центральній міській бібліотеці.
Минуло вже цілих сімдесят років з тієї травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат, настала тиша, прийшов довгожданий мир. Вистражданий, оплачений найвищою ціною людським життям. Все далі відходять грізні та важкі роки Другої світової війни, але пам'ять про тих, хто віддав своє життя та захистив рідну землю від ворогів, вічна. Пригадали страшні події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років та вшанували ветеранів у міській центральній бібліотеці.
Друга світова війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з попередньої злочинної змови керівництва двох країн-агресорів – фашистської Німеччини та більшовицько-комуністичного Радянського Союзу. Такого вікопомного вересневого дня гітлерівська Німеччина напала на мирну Польщу. Ця іскра швидко перетворилася у світову пожежу. А вже сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Сталінська Радянська імперія, що важким чоботом розтоптала Наддніпрянщину, під лицемірним приводом порятунку Західної України від німецьких фашистів кинулася й собі звіряче шматувати Польщу, до складу якої на той час входили західноукраїнські землі.
На захід пам'яті були запрошені ветерани та учнівська молодь. Для них бібліотекарі підготували документальні кадри війни. Ветерани ділились спогадами про трагічні події ХХ століття, а також з задоволенням спілкувалися зі школярами. Ті, в свою чергу, дякували сивочолим за мужність у роки Другої світової війни.
У загальноосвітній школі номер вісім, що у селищі Жовтневому, з'явилася обнова. Міська влада спільно із керівництвом заводу «Кроноспан» забезпечила навчальний заклад матеріалами, з яких виготовили новенькі меблі. Як почуваються учні за новими партами, бачила наша знімальна група. Сюжет про це дивіться в інформаційному випуску новин Нововолинська. День пам'яті і примирення разом з усією країною відзначають і в Нововолинську. Про заходи, які відбулися у місті сьогодні, дивіться далі.
Традиційно біля пам'ятного знака воїну-прикордоннику відбулось покладання квітів. Ветерани, представники міської влади, трудових колективів та громадських об'єднань вшанували тих, кому не пощастило вернутись додому живими. Відзначення пам'ятної дати продовжилось у Палаці культури. Урочисті збори відкрив Віктор Сапожніков. Міський голова зазначив, пам'ять про героїв вічна. Ціною власного здоров'я і життя вони вірно служили своєму народові та захищали рідні землі від німецьких окупантів.
Сьогодні день пам'яті про тих, хто не повернувся живим із війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. День пам'яті за кожним, хто боровся з нацизмом. Скільки віддано було сил, скільки пролито крові, скільки людських життів покладено, війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил. Вони – це святиня нашої з вами пам'яті. Сьогодні, завтра у храмах міста будуть відслужені паніхіди за загиблих. Пом'янемо всіх, кому не судилося дожити до сьогоднішнього дня, хто загинув на дорогах війни, у таборах смерті, у полоні, хто пішов в життя від ран і хвороб, і тих, котрі полягли на сході України, нині виборюючи незалежність, цілісність нашої держави.
З нагоди відзначення Дня пам'яті та примирення та сімдесятої річниці Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні міський голова вручив ветеранам почесні грамоти та квіти.
На цьому ставимо крапку. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами. Пам'ятаймо і перемагаймо.